Привіт, мої любі українці і гості України. Багато хто з вас звертається до мене, чи не оголосять вас в розшук за ухилення від мобілізації, якщо ви отримали повістку і не прийшли до Т Ц К, і при цьому виїхали за кордон. Тобто ви знаходитесь за кордоном і переживаєте, чи не розшукують вас вже там в Україні. Відразу всіх запевняю, що якщо у вас не було проблем з законом до виїзду за кордон з території України, ніхто ні в який розшук вас так просто не оголосить. Отримання повістки, навіть двох повісток, трьох, п'ять, сто повісток і те, що ви не прийшли за цією повісткою в Т Ц К, це ще не означає, що ви вчинили адміністративне правопорушення, не те, щоб там якийсь злочин. А для того, щоб довести, що ви вчинили адміністративне правопорушення, воєнком, тобто начальник Т Ц К, має скласти на вас постанову, і ця постанова має набрати законну силу. Але ви ще цю постанову можете оскаржити в суді, ви не забувайте про це. Ну і ви розумієте, що притягнути вас таким чином до адміністративної відповідальності не так-то просто, тому що ще справу про адміністративне правопорушення мають розглянути, мають вас запросити для розгляду цієї справи, і є певна процедура для того, щоб вас дійсно притягнути до адміністративної відповідальності. Але навіть якщо притягнуть вас до адміністративної відповідальності, ви завжди можете оскаржити такі дії воєнкома в суді і скасувати таке рішення воєнкома, тому що було могло бути дуже багато різних причин, з яких ви не явилися до Т Ц К за цими повістками. Підписники мого каналу, люди, які слідкують за моїми відео, знають досконально, як треба діяти у разі, якщо вам вручили повістку і ви не явилися до Т Ц К. Але ті, хто не знають, як себе захистити, звертайтесь до адвокатського бюро «Липявка та партнери» або особисто до мене за юридичним захистом. І ми вирішимо будь-яку вашу проблему. І при тому це стосується усіх військових питань. Номери телефонів в опису до цього відео і до всіх інших відео на цьому каналі. Ми вже з вами неодноразово в попередніх відео з'ясували, що якщо ви виїхали за кордон законно і не вернулись в Україну, там, наприклад, через шлях, або, можливо, навіть ви кордон перетнули поза межами пункту пропуску, це ще не значить, що вас можна притягнути до кримінальної відповідальності, тому що прокурору буде практично неможливо довести в суді те, що ви втікли за кордон саме для того, щоб ухилитися від мобілізації, а не виїхали для того, щоб задовольнити якісь свої інші потреби. Якщо ви виїхали через шлях або перетнули кордон поза межами пункту пропуску і не повернулися за кордону по причині, наприклад, влаштувались там на високооплачувальну роботу, або знайшли кохання свого життя і залишились цим коханням свого життя за кордоном, сім'ю зробили, ви завжди доведете, що ви залишились за кордоном не по причині ухилення від мобілізації.
А те, що ви залишились за кордоном по іншій причині, для створення сім'ї, для кар'єрного росту і так далі. Тобто ви розумієте, що якщо ви залишились за кордоном по іншій причині, не пов'язаній з мобілізацією, у вас не буде умислу щодо вчинення злочину в частині ухилення від мобілізації. Як наслідок, тоді неможливо вас притягнути саме до кримінальної відповідальності. Звісно, якщо ви по приїзду в Україну повідомите правоохоронним органам, що ви виїжджали за кордон і ховалися там від мобілізації, щоб не піти в армію, тоді питання в кримінальній площині до вас будуть однозначно. Адже, як правило, люди виїжджають за кордон за інших причин. Повторюсь, не для того, щоб ухилятися від мобілізації. Ви скажете: Ігор, ну кримінал криміналом, але ж мене можуть розшукувати за кордоном, мене можуть оголосити в розшук. І за те, просто за те, що я не прийшов за повісткою або просто не став на облік до Т Ц К. Логіка в цьому є однозначно, але чи можливо це з огляду на закон? Ми з вами з'ясували, що за те, що ви виїхали за кордон, вас не можуть притягнути до криміналу, якщо у вас не було проблем з законом до виїзду за кордон. Тепер дивіться, для того, щоб оголосити людину в розшук, ця людина має бути підозрюваним або обвинуваченим в кримінальному провадженні. Підозрюваний і обвинувачений – це певні статуси. Не можна так просто там з бухти-барахти сказати, ось ти будеш підозрюваний. Ні. Для того, щоб отримати статус підозрюваного, треба спочатку вчинити злочин. А неявка до Т Ц К за повісткою – це не є злочин. Потім має бути відкрите кримінальне провадження. Така послідовність, ви розумієте? Після того, як відкрите буде кримінальне провадження, вам мають оголосити повідомлення про підозру шляхом вручення цього повідомлення особисто вам або через ваших родичів. Розумієте, який ланцюг? Після цього вже, коли вже буде вручення підозра, вас мають викликати на якусь процесуальну дію, на яку вже коли ви не з'явитесь, або іншим шляхом буде встановлено, що ви ухиляєтесь від слідства, от тоді тільки виникає підстава вас оголосити в розшук. Але якщо вам або через ваших родичів таке повідомлення про підозру не вручалося, це означає, що не існує ніякого кримінального провадження. Це означає, що ви не є підозрюваним у будь-якому кримінальному провадженні. Якщо ви не є підозрюваним, вас, звісно, що не можуть оголосити в розшук. Це неможливо. Просто неможливо. Чому неможливо? Тому що, повторюсь, оголошення в розшук можливо виключно в рамках кримінального провадження. Крапка. Тепер ви задастесь питанням, а якщо я там в якомусь кримінальному провадженні перебуваю в статусі свідка або потерпілого, але знаходжусь за кордоном, чи можу тоді оголосити в розшук? Криміналь... Є ж кримінальне провадження.
Я вас запевняю, що чинним Кримінально-процесуальним кодексом України не передбачено оголошення в розшук особи, яка перебуває в статусі свідка або потерпілого. Оголосити в розшук можуть виключно підозрюваного або обвинуваченого. Що ви для себе розуміли, підозрюваний – це коли вас підозрюють у вчиненні злочину, і справа знаходиться ще в органі досудового розслідування у слідчого. А обвинувачений – це вже коли справа по цьому підозрюваному вже знаходиться в суді, вже триває судовий розгляд. Отже, підводимо підсумок цього відео. Вас ніхто не оголосить в розшук за те, що ви не з'явилися до Т Ц К за повісткою, якщо на вас не відкрите кримінальне провадження. А відкрити це кримінальне провадження дуже-дуже важко. Це треба, щоб було дуже багато підстав на те і було доведено умисел ваш саме на ухилення від мобілізації. А якщо ви виїхали за кордон не для того, щоб сховатися від Т Ц К, а виїхали за кордон за інших причин, вас притягнути до кримінальної відповідальності практично неможливо. Тому, якщо вам це відео було цікаве, то прошу вам підняти шльопалку вгору, напишіть щось суттєве в коментарях і не забувайте підписатися на цей канал. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.
Сурові гори змінюєте море за вікном. Я в кабіні змінюю країни. Варта стежить, сон керма бентежить, як вдень дорогу.